Що ж, вітаємо, друзі! дев'ятнадцяте квітня на календарях і в ефірі Першого Подільського наживо добрі новини нашої області. Далі коротко про головне. На Хмельниччині розпочинає роботу школа супергероїв. Це держустанова на базі медичного закладу зі спеціально облаштованими приміщеннями, сучасними технологіями та методикою викладання, яка враховує режим лікування дітей. Відтепер, як інформують в обласній військовій адміністрації, маленькі пацієнти Хмельницької області, Хмельницької обласної, перепрошую, дитячої лікарні, які через хворобу змушені перебувати тривалий час у стаціонарі, матимуть можливість навчатися у такому освітньому центрі. Засновником державної установи «Школа супергероїв» є Кабінет міністрів України. Вона фінансуватиметься з держбюджету. Як розповів заступник директора школи супергероїв Віктор Сальков, основна мета такої школи – це підтримувати освітній процес, аби дітки у вільний час від лікування могли продовжувати навчатися та розвиватися. Заняття відбуватимуться у відділеннях, в ігрових, їдальнях або палатах, індивідуально чи дистанційно, якщо дитина не може відвідувати заняття очно. Навчальні предмети викладають за тією ж програмою, що в загальноосвітніх закладах. Домашні завдання є, але оцінок не ставлять. У школі при лікарні буде завідувач, вихователь, вчителі усіх предметів, асистент, практичний психолог та методисти. Педагоги мають інтерактивну дошку, планшети, канцелярські матеріали, а для заохочення дітей – мотиваційну продукцію, яка дає додаткові можливості для освітньої, пізнавальної, розвиваючої роботи з дітьми. Це чудова ініціатива, адже дітки, які хворіють, не мають бути позбавлені права на освіту. Відкриття такої школи дасть можливість маленьким пацієнтам не тільки не відставати від навчальної програми, а й спілкуватися з однолітками, навчатися новому, а найголовніше – відволіктися від хвороби, сказав заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Ткачук. Також, за інформацією адміністрації, наразі школи супергероїв функціонують у п'яти містах – це Київ, Житомир, Дніпро, Харків та Львів. Ну а відтепер і Хмельницькому. Загалом уряд планує відкрити в Україні тридцять три такі освітні центри. У Хмельницькому підписали меморандум про співпрацю зі швейцарсько-українським проєктом. Наш регіон став першим, котрий долучився до цієї ініціативи. Окрім Хмельниччини, обрали ще три області України. Тож, яких змін очікувати краянам, далі у сюжеті.
Хмельниччина перша серед чотирьох переможців відбору швейцарсько-українського проекту «ЮКОРД» підписала меморандум про взаєморозуміння. Мета його – налагодити тісну співпрацю та консолідацію зусиль, спрямованих на розвиток нашого регіону.
Зміцнення Агенції регіонального розвитку – це і фінансова підтримка, і інституційна спроможність, запозичення і обмін досвідом, який вже на сьогодні напрацьований в інших країнах. Тому орієнтир основний буде в нашій співпраці на такі сфери, як водовідведення, водопостачання, розвиток креативних індустрій, культура.
Метою проекту «ЮКОРД» є координація дій з відновлення та злагодженого регіонального розвитку з боку громадян, бізнесу і органів влади, що у свою чергу покращує якість життя людей. Як говорять організатори, Хмельниччину обрали не випадково.
Процес відбору у нас йшов досить довго. Обирали ми із великої кількості областей. Процес був досить складний. І саме ті агенції, які показали себе найбільш мотивованими, найбільш проактивними, найбільш зацікавленими в співпраці, де ми побачили, що ми маємо спільні інтереси.
Співпраця з проєктом «ЮКОРД» базуватиметься на передовій міжнародній практиці та залученні міжнародних експертів-практиків.
Це така велика-велика робота, яка тривала майже рік. І сьогодні, нарешті, напевно, це не фініш, це тільки лише старт, тому що попереду ще більше роботи. І ми намагалися першими підписати цей меморандум для того, щоб офіційно закріпити наші домовленості і почати швидше рухатись і приступити вже до практичної роботи.
На Хмельниччині проєкт діятиме чотири місяці, проте, як зазначають владці, ініціативу планують продовжити на довготривалий термін. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
п'ятсот кахлів унікальної печі викопали під час археологічних досліджень у Меджибізькій фортеці. Їм, припускають дослідники, пів тисячі літ. І були б ці кахлі просто побутовим предметом, якби не герби польської королеви Бони Сфорце. Ми відкопали фрагменти кахлів, на яких були зображені маленькі хлопчики, які тримають щити, а на щитах герби, зауважує директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Це герби Бони Сфорці з роду міланських герцогів, чорний орел і змія, які ковтають немовля. Тоді ми зрозуміли, що це не просто кахлі, не просто піч, а подарунок королеви.
Унікальну піч польська королева подарувала власнику Меджибізького замку Миколі Синявському. Він тоді був коронним гетьманом і керував усіма прикордонними військами корони польської. А Бона Форце в цей час в тисяча п'ятсот сорокових починає будувати на сучасній Вінниччині замок і місто Барі, зауважує Олег Погорілець. Микола Синявський зі своїми військами обороняє це будівництво. Під час будівництва вони зустрілися і вперше на кахлі археологи натрапили ще у дві тисячі третьому році. Відтоді їхня кількість щоекспедиції збільшувалася. Сьогодні вже півтисячі, але основний фрагмент печі ще під землею. За кількістю знайдених фрагментів дослідники припускають, що піч мала не менше чотирьох метрів завширшки і до трьох метрів заввишки. Встановили її у Меджибізькому замку десь всередині шістнадцятого століття. Після реконструкції унікальну піч розмістять у залі Синявських, що в замку Меджибожа. З нагоди сто п'ятої річниці створення у Хмельницькому відбулася зустріч представників Товариства Червоного Хреста України зі всією областю. Волонтери поділилися досягненнями та планами на майбутнє.
вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві відбувся перший з'їзд Товариства Червоного Хреста України. Ця дата вважається початком роботи Українського Червоного Хреста як самостійного національного товариства. З нагоди ювілею у Хмельницькому відбулася зустріч представників організацій зі всієї області.
Тимчасово переміщені особи, забезпечені центри для П С, для тимчасово переміщених осіб, були відкриті пральні. Сьогодні організовані були багато обідів.
Такі проекти вдалося реалізувати організації Товариства Червоного Хреста із Кам'янця-Подільського. Також згадують і про психосоціальну підтримку.
Напрямок психосоціальної підтримки і реабілітації. Цей напрямок у нас також дуже непогано розвивається, дуже багато людей користуються нашими послугами.
А от представники Товариства Червоного Хреста із Шепетівки вважають одним із головних здобутків створення медичних мобільних бригад.
У нас є мобільна бригада медична, яка виїжджає по всіх селах. У нас налічує тільки Шепетівського району сто вісімдесят тисяч населення. І ми їдуть самі далі куточки сіл, наші медичні бригади туди їдуть і приймають людей безкоштовно.
Проте найважливішим є саме гуманітарний напрямок.
Так як не було ще нічого розподілено, нічого не було зроблено, вся гуманітарка роздавалась буквально з коліс. Все, всі, всі країни, багато країн допомагало, десь близько двадцяти чотирьох країн ми отримували вантаж, який одразу передавали на людям, які того потребували.
Благодійники кажуть, на діяльність товариства кардинально вплинула повномасштабна війна.
Відладилось дуже багато процесів. Якщо спочатку це було там все хаотично працювало, то зараз вже є певні відділи, які працюють в певних напрямках, в результаті чого воно більш комуніцировано і краще надається допомога людям.
Загалом же за минулий рік Товариство Червоного Хреста України вийшло на новий рівень. Представникам організації вдалося залучити до підтримки українського народу колег із країн Європи. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Далі говоримо про спорт і про здобутки нашої області. У Єревані, столиці Вірменії, триває чемпіонат Європи з важкої атлетики. Як вже ми повідомляли раніше, у перший день змагань хмельничанка Ангеліна Ломачевська виборола дві бронзові медалі. Ще три бронзи сімнадцятого квітня здобула Надія Шпилька, яка теж є представницею нашої області. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької обласної військової адміністрації. Надія Шпилька виступила у ваговій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Спершу вона підняла дев'яносто три кілограми у поштовху, а далі сто чотирнадцять кілограмів у ривку. Загальний результат хмельничанки у двоборстві склав двісті сім кілограмів. Вітаємо та пишаємось! Жодних додаткових документів. У сервісних центрах ем ве ес спростували інформацію про те, що для процедури купівлі-продажу автомобіля необхідна довідка із військкомату. Кажуть, у деяких аспектах процедуру реєстрації навіть спростили. Більше розкажуть наші журналісти.
Попри воєнні дії, які тривають в Україні, громадяни не припинили купувати та продавати автівки. Зі слів працівників сервісних центрів ем ве ес, від початку повномасштабного вторгнення перелік документів, які потрібно для цього надати, не змінився. Відповідно до законодавства України, достатньо паперів, що підтверджують право власності або користування автомобілем, а також документів, котрі фіксують технічний стан автомобіля.
Змін ніяких насправді не відбулося. Ми і далі надаємо послуги з реєстрації транспортних засобів в сервісних центрах ем ве ес. У нас на території Хмельницької області є п'ять територіальних сервісних центрів, які розташовані в таких містах: місто Хмельницький, місто Дунаївці, місто Кам'янець-Подільський, Староконстантинів та Шепетівка.
Тож фізичні особи можуть без перешкод купувати та продавати автівки, а от юридичним особам доведеться звертатись до військкомату.
Копія установчих документів, довідку про те, що транспортний засіб не перебуває на військовому обліку, також має бути наказ на представлення інтересів особи в сервісному центрі або має бути доручення. Відповідно, копія, відповідно має бути паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, реєстраційні документи на автомобіль.
З грудня минулого року навпаки діє спрощена процедура реєстрації автомобіля. Експертне дослідження транспортного засобу, яке проводить відповідна служба ем ве ес, із цього порядку виокремили. Тепер такий документ клієнти отримують до того, як звертаються за послугою щодо реєстрації та перереєстрації автомобіля.
Хмельницька музична школа номер один імені Миколи Мозгового запрошує до участі у третьому відкритому міському конкурсі юних піаністів учнів мистецьких шкіл міста Хмельницького та Хмельницької територіальної громади «Хмельницький піанофест двадцять двадцять три», який відбудеться дванадцятого-тринадцятого травня у великій залі музичної школи. Далі конкурс проводив, проводиться в два тури. Перший тур відбір, відбірковий п'ятого травня і беруть участь усі охочі. Проводиться він буде онлайн за відеозаписами. В другому турі беруть участь конкурсанти, відібрані членами журі, які успішно пройшли перший відбірковий тур. Конкурс проходитиме у таких номінаціях в різних вікових категоріях. Номінація А – це сольне виконання, і номінація Б – фортепіанний ансамбль. Оцінюватиме виступи професійне журі на чолі з лауреатом та дипломантом міжнародних конкурсів, стипендіатом президента України, доцентром кафедри спеціального фортепіанного Національної музичної академії України Степанюк Оленою Євгенівною. Відкриття конкурсу дванадцятого травня о десятій годині. Ну а вже сьогодні хмельничан та гостей міста навчатимуть художнього розпису дерев'яних тарілок. Майстер-клас відбудеться дев'ятнадцятого квітня о шістнадцятій годині на майданчику поблизу туристично-інформаційного центру, що в Хмельницькому на вулиці Проскурівська, сорок. Про це інформують у міській раді. Навчання безкоштовне, але кожен може задонатити на потреби Збройних сил України. Учасників забезпечать усіма необхідними матеріалами. Кількість місць обмежена. До слова, розпис на посуді з'явився близько шести тисяч років тому. В давнину тарілки та інше кухонне приладдя прикрашали різноманітними магічними символами, колами, лініями та хитромудрими знаками. Тривалий час тарелями, як їх тоді називали, нагороджували вірних підданих або слуг. Для цього прикрашали їх особливими відзнаками та вензелями. Пізніше з'явилася сувенірна тарілка, яку можна віднести більше до творчості, ніж до побуту. Наші предки часто розписували тарілки відповідно до їх призначення. Наприклад, блюдо для риби прикрашалося зображеннями риби. Тарілки для дитини або фруктів також прикрашалися відповідними малюнками.